Дорогі брати і сестри, і всі присутні в Домі Божому, я хочу разом з вами сказати слава нашому Господу. Мені сьогодні дуже приємно бути в вашому новому обновленому домі молитви. Ми з братами говорили, останній раз я був у вашій там палатці. Це вже 2 роки назад пройшло. І сьогодні ви маєте такий чудовий, прекрасний дім Божий. Я так сиджу і згадую, коли я перший раз був в вашому домі молитви. Це був 90-й рік. Вже 33 роки пройшло. Але ми сьогодні живі, Бог продовжив наше життя, церква Божа росте, дім Божий наповнились. Хоч багато людей виїхало, я питаю брата, і в нашій церкві Віфанія, і в вас, але церква Божа живе і стоїть, слава нашому Господу. Перш за все, дорогі друзі, я щиро дякую вам за ваші молитви. Я завжди перезвонююся з вашими служителями. Вони кажуть, коли я їду, вони завжди кажуть, церква завжди підтримує тебе. І я це відчуваю. І відчувають наші брати, які їдуть, капелани, волонтери, везуть цю допомогу на світ. Щиро вам дякуємо. Не зупиняйтеся. Ви знаєте, молитва, вона має велику силу. Ви в цьому, я думаю, кожен із вас переконаний. Хай вас Бог рясно благословить в цьому служінні. І ми сьогодні маємо цей чудовий недільний ранок. Бог продовжив наше життя. Ми маємо ще мир відносний в нашій місцевості. Я так дивлюся на ваш чудовий, прекрасний дім молитви. І ви знаєте, в моїй пам'яті, в моїй уяві Красногорівка Донецької області. Їм на початку війни, років 8 назад, виділили колишній будинок культури. Величезний. Ми там з братом Олегом були ще 15-14 рік, коли почалася ця війна. І оце 3 неділі назад я там був. 2 рази попадання, зруйнований будинок, зал. Брати і сестри збираються в такій невеличкій кімнаті, стіни облуплені, пошматовані. І пастор брат Радік каже, ми там були з братами, з Володимир-Волинська, братом Богданом Трофімюком. І каже, зараз буде співаюча група. Я думаю, так подивився. Виходить 2 сестри, 83 роки. Беруть наші українські, російські пісенники і співають, починають, задають тон. З 9 церков в цьому місті залишилася одна. Сюди сходять, каже, і баптисти, і харизмати, і інші. Всі, тому що місто постійно піддається бомбардуванню, неспокій і так далі. Але що я хочу сказати?
Ми там разом з ними молилися, і вони кожної 9-ї години, кожного дня збираються на молитву. Цей пастир Радік, мій друг, він там живе в цьому будинку молитовному. Про що хочу я ще сказати? Що Бог, Він являє свою чудну милість над своїми дітьми. Я був в його братській кімнаті, така кімната, як у вас, збоку біля цієї кімнати, де збираються вони. І ви знаєте, що я хочу засвідчити, як Бог чудно веде свій народ. Я не буду розказувати, що він пережив в своєму житті від самого початку, з 14-го року, як вони працювали, служили, але ця людина не покинула свою церкву. Каже, мені пропонували виїхати в Америку, до Німеччини, в Польщу, але я залишився, я розумів, що на цьому місці поставив мене Господь. Як було сьогодні нагадано братом, ми віруючі, ми сіль на цій землі. А люди бачать, і особливо в цей час, який ми живемо, в цей час горя і біди, в цей час війни, який прийшов у наш край. Я колись запитував свою бабусю і дідуся про війну. Вони пережили це. Вони мені розказували. Ми часто не розуміли, тому що нам в школах інше викладали і так далі. Але я ще скажу, чому то так Бог веде, коли в 44-му році в село Підріжжя прийшли совєтські, російські війська, мого дідуся поставили, його вже було 4 дітей, він був віруючий, жив неподалік молитовного будинку, і йому сказали: вибирай, або йдеш в тюрму, або йдеш санітаром. І він вибрав бути санітаром. Він пройшов всю війну, ні одна куля, ні один осколок не торкнулися його тіла. Бо за нього молилася церква, за нього молилася дружина, діти. І в 45-му, коли закінчилась війна, його перекидають на японську війну. Бабуся вже не думала, що він повернеться, ніякої звістки не було, особливо, знаєте, як віруючих принижували. Він без зброї, з Червоним Хрестом пройшов цю війну і в 46-му році повернувся, слава нашому Господу. Прожив до 83 роки, наставляв нас, дітей, внуків, і нам розказував, що який є сильний Господь. І я не думав, що я також стану військовим священником, капеланом. Більше 35 раз, десь до 40 раз, мені довелося відвідати з Божою поміччю наші східні області, бути в тих самих гарячих точках. Одного разу, коли ми їдемо з сином до Миколаєва, і ще один бус з Вишкова браття, і вже доїжджаючи, це було десь в квітні місяці, і мій син каже: тато, дивіться, взриви метрів 300-400. Це, мабуть, навчання йдуть. А ні, я кажу, сину, це по нас обстрілюють. І так і сталося, коли ми приїхали, і брат, пастир із Миколаєва каже, це був обстріл Миколаєва, і ви якраз попали. Але Бог зберіг нас, слава нашому Господу. Знаєте, як це є важливо довірятися Господу, на Нього надіятись і на Нього покладатися. Але я хочу продовжити ось цю історію про Красногоровку. Цей брат постійно там ночував, в братській кімнаті, двоспальне ліжечко, двохярусне, стіл, де він зустрічався. І каже, за 3 неділі, коли, каже, я вийшов на територію молитовного будинку, у них там збоку ще з 15-го року зроблена скважина, люди з усього міста беруть питну воду, тому що водопровод був пошкоджений з самого початку, ще з 14-го року. І каже, я так відчув свист. Почався обстріл. І я, каже, відчув, що якби то гаряче желізо пройшло біля моїх ніг. Я, каже, знепритомнів і впав. І коли, каже, піднявся, бачу біля себе калюжа крові, мене заносять в молитовний будинок, поранення двох ніг. Мене везуть, каже, в лікарню. І каже, саме тяжче, що я пережив. Браття знають, які їздять, у нас які такі турнікети, коли пережимається кінцівка, там, де витікає кров. Каже, так пережав цей санітар, що, каже, я не відчуваю своєї ноги, нічого. І каже, прошу його відпусти. Дорога, знаєте, яка тяжка там. Але з Божої помощі вони досталися в лікарні. Каже, виявилося 2 поранення ніг, кістку не заділо. І я, каже, знаходжуся в лікарні.
Але перед тим, як каже, я їхав, я згадав, одна сестра каже: брат Радік, вас Бог ще зберіг від щось ще тяжчого. Ну, каже, що тяжче? Я поранений, я не можу ходити, я стікаю кров'ю. І каже, я в лікарні знаходжуся. І каже, вже пройшло десь неділя, вже, каже, рани почали заживати і так далі. І каже, мені так хочеться знову бути в Домі Божому, молитві, там ночувати. Але, каже, такий внутрішній голос, ще побудь в лікарні, не спіши. І ви знаєте, коли він був, це в 10-й день в лікарні, десь приблизно ночі, знову в цей дом молитвений прийшов прильот. Я був в цій кімнаті, в його братській, двохярусне перекриття, тобто панельними, раз перекрита і другий раз перекрита. І цей снаряд, ця ракета пролетіла, пробила дві цих панелі і зупинилися біля стола братського. Ви можете собі представити? Начинена шпареллю, вся кімната розбита такими мілкими кусочками, знаєте, такими шротом таким. Каже, якби я там був, якби я там ночував, моє б життя давно б закінчилось. Але Бог мене помилував, слава Господу. Це є реальне свідчення. Цей брат свідчив в нашій церкві в Віфанії тиждень назад. Я з ним зустрічався, ми часто відвідуємо цю церкву, бо розуміємо, що через нашу присутність, через те, що ми ось так просто веземо цю допомогу, яку ви збираєте, які наші церкви збирають, які від себе відривають, друзі за кордону жертвують, щоби послужити тим людям, які перебувають в трудний час і в час переживання. Можна було багато розказувати про те, що ми пережили, але якби не Господь, якби не Його милість, не Його охорона і захист, ми б не могли звершувати це служіння. І остання наша моя поїздка – це була в Запорізьку область. Вже я маю відповідні документи, всякі пропуски. Але ви знаєте, коли ми приїхали з братом до блокпосту і хотіли попасти в таке село Степногірськ, це 6 кілометрів від передової, нас не пускають. Я вже що показував, я вже просив, де, кажу, я був, ну не було такої проблеми, і тим більше, що вже це січень місяць. Але добре, що з нами брат їхав, місцевий служитель, він перезвонив, і через півгодини прийшов дозвіл від коменданта Запоріжжя, щоб нам проїхати. Ми везли буржуйки, які зробили наші браття з Володимира. Ми везли цю допомогу. Нас ще в Дніпрі загрузили хлібом. І ми приїхали в це село. Я думав, що це просте село. На двох таких горбочках дев'ятиповерхові будинки.
Я не думав, що там є так багато людей. І коли ми приїхали, ці люди чекали нас. Ви знаєте, з якою радістю вони нас зустрічали. Ми їм почали роздавати це, говорити їм. А потім, ви знаєте, ми вже трошки, може, знаєте, як в тій спешці, коли обстріли, коли це все, коли бігом роздаєш цю допомогу. А вони питають, ви знаєте, самі люди питають, а з духовного хліба ви нам щось привезли? Кажу, привезли. І календарі, і молитовники, і Євангелії. І ви знаєте, з такою жадобою ці люди почали розбирати, і ми почали їм свідчити про те, що їх любить Господь. Ми заходили в всі їхні квартири, ви знаєте, розбиті вікна. Нема чим опалювати. Це мороз був 12 градусів. І вони з такою радістю дивилися на нас і дякували Богові. Кажу, перше за все, дякуйте Богові. Не такі є ми є добрі, але добрий Господь, який сьогодні побуджує нас привезти вам цю допомогу за 1300 кілометрів. Тому що вас любить Господь. Він є сильний Бог, слава нашому Господу. І ще таке одне коротеньке свідчення вам скажу. У мене є друг в Харкові, єпископ Циганков Сергій Якович. Ми також туди багато возили допомогу. І він живе в такому, як у вас, приміській зоні. Має свій будиночок. А рядом через 600 метрів знаходяться будинки дев'ятиповерхові, де він біля третього під'їзду цього будинку роздавав своїми дітьми, з дочками і синами. І каже, одного разу, коли вони це роздавали біля третього під'їзду, зібралося дуже багато людей. І тільки вони роздали цю допомогу і сіли на свій Т4 і від'їхали за рог будинку, і в цей під'їзд прильот. 2 хвилини. Каже Сергій, ми побіліли, ми зупинили свій автобус, подякували Богу і швиденько побігли розбирати завали. Щастя, що всі ці люди розійшлися, але ті, що там жили, одна дитинка 9 років загинула, мама її дуже поранена, і багато ще там декілька людей було поранені. І каже, ми так дякували, каже, ми розуміли, що це Божа милість. 2 хвилини ми там були. Я був на цьому місці, був біля цього під'їзду. Ми разом з братом дякували Богові. Ви знаєте, дивлячись на наші міста, на наші села, я об'їхав Україну, коли я працював в місії скандинавській, був багатьох, знаю ці міста. Жаль дивитися, друзі дорогі. Зруйновані будинки, пошматовано все. І особливо, дивлячись на ось такий стан і положення, для нас, віруючих, є величезний привілей. Ми знаємо живого Бога. Ми знаємо, кому поклоняємося. І, можливо, нам не зрозуміло, чому це так трапляється в нашій країні. Чому стільки горя і біди, чому ж стільки гине людей. Але ми довіряємо Ісусу Христу, слава Йому.
Вже 2,5 місяці, як мого меншого брата, який добровольцем пішов, немає ніякої звістки під Бахмутом. Одні кажуть, можливо, загинув і так далі. Але мама ще надіється і просить Бога милості. Ви знаєте, ми заходили в один із госпіталів Покровська. Я дивився на цих поранених людей. Через декілька хвилин під'їжджає швидка допомога, привозить цих людей. Ми з братами їм свідчили. Ми як могли утішали їх, разом з ними молилися і казали, є живий Господь, на якого потрібно надіятися і в цей час такий трудний. І ви знаєте, скільки я проїхав за оці більше 10 місяців, кожний раз ми звіщаємо Божу правду, ми роздаємо Євангеліє. І тільки один чоловік на блокпосту в Житомирі каже, я не хочу приймати цю Євангелію, я не хочу вірити в єврейського Бога. Я, каже, поклоняюся сонцю, я старовір. А всі інші, військові, медики, прості люди, сьогодні люди з жадобою йдуть до Божого Слова, тому що розуміють, якщо Господь не захистить, якщо Господь не збереже, намарно все інше буде. І можна було багато розказувати таких свідчень, як Бог береже своїх віруючих. І ще останнє свідчення таке скажу, це було в Миколаєві. Сестра Надя, я її знаю постійно. І каже, одного ранку я готую, як завжди, сніданок. І каже, в мене таке побудження в дусі. Каже, швиденько відійди від цього вікна. І каже, як це я зробила, переступила поріг, зайшла в свій зал. Скло пробиває осколок і падає на те місце, де вона стояла. І каже, я подякувала Богу і швиденько вийшла на вулицю. Бо був величезний обстріл Миколаєва. Каже, забігаю в перший під'їзд. Бачу жахливу картину. Загинула людина. Загинула в другому під'їзді, загинула людина. А Бог зберіг моє життя. І вона сьогодні служить в церкві Миколаєва. Її квартира зруйнована, вона служить на кухні. І ми ось 2 неділі назад я там також був в Миколаєві, ми з нею зустрічалися і разом дякували Богу. Друзі дорогі, чудний є наш Господь. І як ще є важливо до Нього йти і постійно славити і величати Його святе ім'я. Час наш біжить, ми зараз будемо молитися, але я хочу коротенько звернути нашу увагу на Слово Боже. Я зачитаю із 72-го псалму, 28-й вірш. Такі слова.
А я, близькість Бога для мене добро, на владику, на Господа свою певність складаю, щоб звіщати про всі твої чини. Слава нашому Господу! Я думаю, той, хто читає Боже Слово, він читає псалом Асафів. Ви знаєте мужа Божого, який прославляв Господа. І ви знаєте, сталася одна ситуація в його житті. Коли він подивився на тих людей, які його оточують, і він пише вище в цьому псалмі своєму, що ці люди не зазнають ніякої проблеми, не мають ніяких трудностей, ніяких переживань, живуть собі гарно і все, і вони в цьому благоденстві. А каже, ця людина, яка служить Богу, яка виконує Його волю, яка смиряє себе, яка старається жити по Божому Слову, вона зазнає багато трудностей і переживань. І він, можливо, поставив для себе таке якесь питання. Господи, а чому? А для чого так? Чому я страждаю? Чому страждають мої друзі? І ви знаєте, це було для нього незрозуміло. Але коли він увійшов у Божу святиню, коли він увійшов у присутність Господа, він зрозумів це. Він побачив кінець тих людей, які не служать Богу, і побачив кінець тих людей, які служать і поклоняються Богу. І він каже в цьому останньому вірші з цього псалму, для мене, інший переклад каже, для мене найкраще прихилятися до Бога, на нього покладати свою надію, сповіщати про всі діла твої. І ще інший перевод каже, в церкві твоїй. Ми сьогодні не чим іншим хвалимося, не собою, не своїми поступками, а ми хвалимося іменем нашого Господа Ісуса Христа. Слава Йому! Бо якби не Господь, чи ми були на цьому місці? Я люблю нагадувати, ми не краще людей цього світу, але чому-то Господь знайшов тебе і мене, торкнувся твого серця і мого, і ми є серед Божого народу в цьому святому місці, де Господь перебуває. Ви знаєте, особливо сьогодні важливо бути в присутності Божій, відчувати Його дотик, відчувати Його наставлення, чути Його голос святий. Ви знаєте, як Господь завжди покладає на наше серце, так нам потрібно і поступити. Я сам час в цьому переконуюся. Господь кладе, ось так поступи, зроби так. А, можливо, не так, інше, можливо, злегковажив і інше поступив, а потім бачиш результат. Якби ти так поступив, так пройшов. Хоч Бог є великої милості для нас, слава нашому Господу. І ви пам'ятаєте, сам ще в одному псалмі каже Боже Слово таке: Господь близький всім, хто взиває до Нього, хто правдою кличе до Нього. Це є сильно і це є дуже могутньо, коли ми ходимо в Божій правді. Далі, Сам Іов говорить такі слова і каже: зблизься з ним, та й матимеш спокій, бо через це прийде на тебе добро. Як це і чудно, правда? Зблизитися з Господом, відчувати Його голос, відчувати Його присутність. І коли ми близько ходимо з Господом, коли Він є рядом, коли Він чує тебе, коли Він вислуховує тебе, можливо, наша молитва, вона десь дуже така простенька, декілька слів, але Господь дає відповідь, і це є цінно і важливо. І ви пам'ятаєте, що робить присутність Ісуса Христа в нашому житті? Я згадую Закхея, чоловік багатий, не мав ні в чому потреби, але в нього зародилося бажання побачити Ісуса. Хто ж Він є і такий, що за ним ходить дуже багато людей? Багато учнів за ним. А ви знаєте, в нього одна була вада. Він був малий на зріст. І за натовпом він не міг побачити Ісуса. Але ось цей чоловік, начальник митниці, він залазить на дерево, і побіч якого мав проходити Ісус. Я думаю, Закхей не чекав такого, що станеться, правда, в його житті. Він думав, побачу, подивлюся, хто такий Ісус. Але Ісус зупиняється біля того дерева, піднімає свій взір догори і бачить Закхея. І дивіться, якому ми Богу служимо, який знає наші імена. І він каже: Закхею, злазь сьогодні з цього дерева, я сьогодні хочу бути в домі твоєму. Закхей не посоромився, що він є начальник митниці, що він людина багата. Привселюдно злізти такому чоловікові, правда? З дерева. Це величезний сором і величезна якась неповага і так далі. Але цей чоловік не посоромився. Він знав, що він зустрівся з Ісусом Христом, Спасителем і Месією. Він швиденько запрошує його в свій дім. Люди нарікають, які оточують. До грішного чоловіка зайшов Ісус. І йому Ісус не казав, що робити. Кого я обідив, що каже? Вчетверо воздам. Половину маєтку своєму роздам я бідним і убогим, кого, можливо, кривди і так далі. І сам Ісус Христос каже, на цей дім прийшло спасіння Господнє, слава нашому Господу. Що робить присутність Ісуса в нашому житті? І ще один момент. Апостол Іван, любимий учень Ісуса Христа, вже старець в похилому віці. Ворог хоче познущатися над ним, і він був засланий за віру Христову на остров Патмос. Але ця людина, вона багато бачила. Вона була реальним очевидцем життя Ісуса Христа.
Вона була вірна Ісусу впродовж свого життя і свого служіння. І каже, недільного ранку він був у дусі. Він молився до Бога, і що? І для нього з'явився Ісус. Він побачив його в великій славі і величі. Він пав до його ніг, як мертвий, але рука Ісуса торкнулася його серця і душі. І ми сьогодні маємо цю чудову Євангелію. Ми сьогодні маємо відкриття Його послання. Ця людина пережила зустріч з Ісусом Христом. Слава нашому Господу! Це для нас великі є приклади. Друзі дорогі, ми живемо в нелегкий час, постійні загрози, постійні трудності і переживання. Але ми знаємо, що нас веде Господь, що Він не полишить вас і не покине. Так написано в Слові Божому. Мама залишає своє грудне дитя. І ми це бачимо, ми відвідуємо сиротинці, що діти залишаються сиротами при живих батьках. Але Господь нас ніколи не залишить, слава нашому Господу, бо Він є сильний, Він є вірний, і такому Господу ми служимо. Слава нашому Господу! Нехай Господь благословить нас. І останнє, що хочу я ще нагадати, це Псалом 14:1, і ми будемо йти до молитви. Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм? Хто може мешкати на святій Твоїй горі? Це два запитання для кожного із нас, присутнього на цьому місці. Господь, благословити нас, укріпити нас, збагатити нас, щоб нам дойти до цієї бажаної цілі вічності з Тобою, щоб нам почути голос Ісуса Христа, добрий і вірний раб, увійди у радість Пана свого. Це найцінніше. У мене багато друзів там на Сході. Вони багато вкладали в нерухомість. А з цієї нерухомості нічого не залишилося. Чуєте, друзі? Нічого не забирає людина. Але те, що ми вклали отам, на небесах, у Його Царстві Небесному, воно все пригадається. І написано в Слові Божому, сам Ісус Христос сказав, що ви зробили одному з найменших цих, це ви зробили для мене. Друзі дорогі, сьогодні по-особливому Бог використовує церкву свою. Сьогодні по-особливому люди дивляться на кожного із нас, як ми в цій ситуації під час війни поступаємо. Чи, може, ми, можливо, замкнулися? Може, ми сидимо в своїй кімнаті, немає світла, немає тепла і так далі. А ми, можливо, сьогодні ми протягуємо руку помощі для тих, які страждуть. Сьогодні по-особливому відкрите серце цих людей, і військових, і простих, щоби сприйняти їм Боже Слово. Використаємо цей час. Нехай Господь благословить вас. Нехай мир і спокій прийде на Україну. Ми зараз знову будемо схиляти свої коліна, так? Чи встанемо на ноги і подякуємо Богу, і будемо молитися за недільну школу. Амінь. Боже наш, Царю наш і Творець наш, ми знову до Тебе.